Всім привіт! Тиждень не водила Маргаритку і тут трошечки змінилося, почали тротуар класти по другій стороні, бо там добре ходити літом. Там є дерева і там добре, є добрий тіньочок. От, але був порепаний тротуар. А зараз його хочуть бруківкою обложити. Но техніка є, там майстри далі. Тобто тут, не знаю, може дорогу колись поставлять, щоб було вже в порядку все. Прохладно. Ми навіть вже в рукавичках до садочка їдемо, тому що Маргарита тримає самокат ручками, знаєте, і коли вона їде, то більше, більше холодно. Я вже рукавички їй не йшла, ми в рукавичках їздимо вже в садочок. От тут майстри, вже їх багато, як кажуть, муравлі. Всі мають свою роботу. Пригостили на роботі. Якийсь мужчина був. Він інколи до мене заходить, але ще нічого не купив, але приглянув собі товар. Завтра ще прийде і пригостив цукеркою. Пломбіріні. Нарешті купила сіль. 2 дні були без солі, але я так більше нічого не готувала. Ну, тобто нічого не потрібно там було солити. І от біжу, бо записалася трошечки волосся підстригти. Так, біжу, бо я запізнюся, коли за 5 третя, на третю годину.
Боятися від того, переходити назад на гірше дуже трудно. Але що зробити? Може, наших дітей не буде так складно.
Я підстриглася, трошечки каскадом зробили. Як завжди, коротше, стрижуся так, як завжди. Так, спускаюсь, бо я подзвонила по водичку, краплинка має зараз привезти. Тобто, ну, вони вже десь під'їхали. Так, на вкусяк, не знаю, як камера там передає. Ось. Маргаритка вже вдома, зараз ще водичку привезу.
Будемо. Мені піднесли до ліфта. Так, значить, напевно, чекайте, 78, 30. Чекайте, скільки вони казали, коштує 80. Чи 78, чи 80. Одним словом, дала 100 гривень, кажу, без здачі, бо тому що так підніс мені, то слава Богу, і вже буду мати дві баклажки на довший час. Так що, чого, викрутимося. Думаю, що він мені води не буде вести з дітьми, що то вже він мені щось поганого зробить. А, не таке переходили.
Як то Кікі?
Ні, то панда.
Панда, панда.
Кікі то є хом'ячок. То зелень, так? Так.
Кидала, а то.
Я ще не прибрала на столі, тільки почала прибирати. Плитку тільки помила, вишурувала її, бо вона була вся в жирі.
Панда.
Помідорчики.
Панда, то де ти? І що будеш капусту їсти?
Ой, пекінська капуста.
То своя.
О, пекінська капуста своя.
А ну, піду.
А що тут? Во?
Тут є яблука. Може, ябка?
Боже, хто тут буде їсти? Та не яблука, а отут во.
Я не знаю, де вона тої зелені, а от я казав, винограду набери.
Мама думає, що ми тут як що, як корови чи що?
Бо вона насадила тої зелені, повну зелені насадила, то худоби нема.
А?
І отак дає, то.
А, баклажанчики, так?
Ну, то я зірвав вже перед тим, думаю, бо казали, мороз буде, думаю, потім ще попаде.
Ага, такі маленькі. О Боже милий тата, хто то сидить?
Та я не знаю, де там вона. А от казав, виноград дай.
Ну, та ну що, не забув.
Як то на що? Отого на що?
Та Вася завтра буде їхати, ні?
А?
Вася завтра буде їхати.
Та буде з малим там на тренування. Йолки зелені. І вона того надавала.
Бо. <laughs> Але.
Вона не знає, що з ним робити.
Ну, то забагато мама просто засадила, і вона ще.
Ну так. Ой-ой-ой, сміття стільки, ай.
А, тут чекай, тут ще і петрушка.
А?
Та, то і петрушка, і цей.
І та рукола, рукола.
І, як воно називається, рукола. Але бачите, та рукола чомусь інакша, і вона не така смачна, як така звичайна, знаєте?
Вона інакше. Звичайно, вона, але я не знаю.
Правда? Вона така більше лисна, але не є зі смаком таким, що цей.
Ну.
Зараз я то позамітаю, нічого страшного, я передала, то передала. О.
А де ж там?
Йой.
Ти боїшся?
Вона така ж.
Полізла.
Вода не буде з'їсти.
Ну що, Ванеса, будемо рішати трохи щось?
Кітя.
Чи ти вже рішила?
Я ж
Ні, вона інші уроки робила, а потім каже, дідо приїде, то ми вже разом. Так що вона навіть каже, поки дідо приїде, то я йду погуляю.
Вона дзвонила.
Кажу, добре, йди гуляй, а потім вже.
Так, я їхав. Я якраз передівався, а телефон. Що ти так боїшся?
Фу, все, Ванесочка, що ти там вилизуєш? Ну, що ти?
Є.
Та що є? Ну, все, зараз.
Є зайчик є.
Ложка була.
Ви йдіть, робіть завдання, а я йду сміття виносити.
Опа, давай будемо вчити.
А вона, дивись, вона не говорить.
Йдіть в кімнату, тат.
Ну, йдемо, йдемо.
Неса, веди діда в кімнату.
Що не говорить?
Я не ходить м'яту.
А що, батарейки немає? Що?
Батарейки, воно, здається, щось десь і поломане. Я навіть не знаю. На якесь інше має.
Навіть
Ти маєш інший букварик.
Ну, не говорить. Може батарейка, а того батарейок немає.
Ну.
А, тут є три батарейки, так?
та може поламала.
Бо дивись, бачиш.
А ну, Ванеса, а де є батарейки? Може, там якісь батарейки?
Та я бачила, але вони нож був.
Може, тат куртку знімете?
Це я щось їх загріваю.
Так?
Я з яблуньки не я недавно з яблуньки зліз.
Та я їм зроблю чай, тат, гарячий.
Чекай, ми спочатку пишемо.
Так? Добре.
Ти хіба зроби, щоб не був гарячезний.
Ну, я кажу, зроблю, нехай остиває.
Ну, як ти писала? Ні.
Що ви математики неправильно <laughs> вирішуєте?
То давайте двічі. 13 відняти 7 буде 6. Все правильно?
Ну, так.
Правильно. А тут тоді лишилося скільки? Не, як ми позичили не 7, а 6.
7 а 6.
А 6 відняти різницю буде 2.
Так. Буде це?
Ну.
А ну пиши, 2. Справ тут. Тут 2 справ, тут 2 справ, тільки так. Та не перекреслюй, просто 2 треба було. Так, ну, бо я там не вірю. Ти 2 написала чи
Перебрала, одним словом, тут є цибуля. Тут була і рукола. Та, рукола і петрушка. Ось стільки петрушки. Просто воно так змішалося, знаєте, мама нарвала, нарвала, в один кульок все кинула і воно так показало, що все рукола. Ото лишилося ошутово. Я не знаю, чи ми то будемо їсти реально. Може, щось там трошки не дзьобає. А ото треба порізати і в морозильну камеру закинути, бо тому що дуже багато. Пекінської капусти треба зробити салатик. Завтра куплю щось м'ясне, зроблю салат. А, от ще щось є. А, тут кріп, боже милий. Купа всього і помідорчики. І буду щось робити баклажанчиками. Одним словом, м'ясне, щось з овочами. Буде все.
На другий тиждень приїхати, щоб вони приїхали.
То там кролики народили.
Там
Хто?
Кролики.
кролики маленькі є, так.
Кролики народили?
Вони якраз Маргаритка не погладила його. Так. Там правда там є один такий, що не кусається великий.
Іди з дідом попий чай.
Я? Нормально?
Та, я всім зробила чайочок.
Я хочу прибрати хочу, зараз підпишу.
Та ще попий чай, що?
Зараз.
А наша ти теж так пише, як то його, як Олег, він їсть так, рука під столом пише.
Та.
І пише так теж, рука під столом.
Якщо треба опустити крісло, то опускай.
Ну так.
Щоби ти не горбилася.
Ходи сюди, ходи сюди, та ходи сюди.
Напевно, через то.
Що в тебе тут пляма є?
Боже мій.
Не рухай, не рухай, бо вона помилку зробить.
Тихо, не пищи, Маргарита.
Полетіли тільки, може, 5 чи 6 штук тільки, то, напевне, самі пізні такі за того.
Ага, запізнилися.
А то не ключ, а їх так 5 штук і теж так з одного крила троє летіло,
Угу. Бери чайочок вон там.
а з другого два тільки було. Ну, такі, так, то, напевне, слабенькі якісь були. Але ти уявляєш, скільки вони кілометрів летять, та то капут.
А скільки? Куди вони летять?
То страхіття на південь десь, я не знаю, де там вони на південь.
Ну, вони десь, напевно, мусить бути пересадка, <laughs> як то кажуть.
Ну, та є, але ти уявляєш, от, сам Бородочук тільки, чи ну, там може менше, бо там по прямій, так?
Та, летять, летять. Та. Угу. Та. Ванеса, візьми цей ложечку. Маргарита, я тобі зараз дам по носі, напевно, тою ложечкою.
Ну, по нашій.
Така жадна для Ванеси, така жадна для Ванеси. А коли Ванеса йде і не хоче брати Маргаритку, то Маргарита зразу стає хитро, я тебе люблю, я тебе буду слухатися, і все, і слухається.
Ой-ой-ой.
А коли для Ванеси щось отак просто так, то вона є жадна. Я не дам і наперекір.
Ти що, жадіна говядина?
Та, є таке.
Мама, дай мені то, я підлию.
Не треба нічого того тобі.
Дай.
Випила, Ванеса?
Давай.
Чому ти не взулася?
Я дуже на роботі дуже.
Ти вже переписала?
Приписала, все зробила.
Молодець. Все зробила?
Все зробила.
Попика були.
Так.
Ну, Пацула то є сват, попик.
Ага, так.
У нас мешти однакові, але в нього більші.
Так. А
Я в нього мешти зубці так йшов вдома.
ви не відчули?
Ну, то вони трошки більші, я там не чув.
<laughs>
А ще горілку випили.
А.
А він ззаді йшов після мене, так? А він взути не може мої.
Я собі представляю, нога виросла.
Прийшов до мене, каже, давай міняти назад. Що, Маргариточка, папа?
А Ванеса, Маргарита в туалеті.
Все, давай. Все, потім ми ще дзвонимо.
Та.
Все,
Кажи дідові.
А м'яти, підожди, а м'яти.
давай. Так.
Ай, все, па-па.
Все, папа.
Пока.
Звір.
Камеру. Смачна.
Їсть,
Та вона їсть гарно, але дивіться, яке ми зробили гарно.
як фрикадельки.
Тут клас. Таке сосіль, файний сіль. Ой, файний сіль.